Індекс публічності Полтавської міської ради нижче середнього, але такі показники є середніми по Україні. Причому, що цікаво, полтавський міський голова Олександр Мамай за показником публічності навіть обійшов свого львівського колегу Андрія Садового. Саме такі результати всеукраїнського дослідження оприлюднили у Полтаві.
З липня по вересень цього року в Україні вивчали індекс прозорості та доступності органів міської влади. У Полтаві це робило Бюро економічних та соціальних досліджень.
Головна мета нашого центру – проводити моніторинг, проводити аналіз дій влади і яким чином рішення влади впливають на покращення життя населення, впливають на суспільство. І також ми проводимо просвітницьку діяльність для громадян і сприяємо якомога зрозуміліше, щоб були дії влади.
Методика дослідження наступна. двісті сім питань про діяльність влади ставили громадянам, а потім за їхніми відповідями нараховували бали. Тож індекс публічності полтавської влади становить сорок три відсотки, а це так звана жовта зона, яка характеризується низьким рівнем публічності. Втім, подібні результати у більшості українських міст. Винятком є Івано-Франківськ, Вінниця та Київ, причому столиця розташувалася на кордоні жовтої та зеленої зон. У Полтаві ж найпрозорішою є діяльність міського голови Олександра Мамая – п'ятдесят два відсотки. Він обійшов навіть свого львівського колегу Андрія Садового, в якого п'ятдесят відсотків.
Найбільш публічним, можливо, це буде викликати здивування, але в нас є міський голова, ну так, на другому місці виконавчий комітет міської ради і на третьому місці це депутати міської ради. Вони попадають по своїй непублічності, вони по суті попадають в червону зону. Якщо міський голова і виконавчий комітет вони в жовтій зоні, то міські депутати вони у нас, на жаль, досить непублічні.
Крім того, співробітники аналітичного центру розробили певні рекомендації для того, щоб зробити міську владу більш доступною, публічною та прозорою.
Десь на сайті поставити пошту, десь публікувати конкурс про вакансії, перелік майна міської ради, там, яка, яка здається в оренду.
Подібні дослідження проводитимуть і наступного року, щоб мати дані у динаміці.
Окрім вибіркових і суцільних рубок у